Сідайте, будь ласка. Команда третього Б класу, будь ласка, виходимо.
Покажіть, як ви будете викликати пожежну машину, за яким номером. Що ви скажете?
Ми подзвонимо сто один і скажемо: допоможіть, у нас пожежа. І скажемо, ми живемо на Енгельса двадцять чотири.
І хто викликає пожежу?
Вовков Олександр.
Так, хорошо, правильно. Коли ви дзвоните, викликаєте пожежну машину, треба обов'язково сказати е, свою домашню адресу і назвати своє прізвище ім'я. Перший клас. Дуже шумно. Тихенько. Команда третього В класу, будь ласка, ваше завдання.
Покажіть і розкажіть, що ви робитимете, коли в кімнаті повно диму. Ми, ми поповземо на коліні та вийдемо на вулицю і подзвонимо на номер сто один.
Так, хорошо. Покажіть, як ви будете, як це ви будете виходити. Ну, давай. Давай, ти ж хлопчик, як ти? От повно в кімнаті диму, покажи, будь ласка. Так, закриваємося і повземо, так? Так, хорошо, можна так, так, а можна просто прямо повзти. Так, діти, скажіть, будь ласка, а навіщо треба повзти? Що не можна просто виходити?
Не можна повзти, тому що е, е, много вогонь і виходимо, щоб
Так, але в кімнаті повно диму, вогонь десь тліє, а диму багато. Куди піднімається дим?
на поверхню.
Наверх, правильно, дим піднімається наверх, а знизу диму менше, тому треба повзти, зрозуміло? І обов'язково закрити рот, якщо у вас є така можливість, взяти якусь ганчірку, якийсь рушничок і закрити мокрим, мокрим рушничком е, собі рота і носа. Зрозуміло все? А для чого закривати мокрим рушничком?
Тому що щоб не опалило.
Щоб не опалило дихальні шляхи, так? Легені. Так, добре, сідайте. І команда третього Г класу, ваше завдання.
Що ви будете робити, якщо загорівся електроприлад? Нам треба буде виключити електрику в усьому приміщенні, якщо у нас є така можливість. А ще ні в якому разі не можна гасити його водою. Треба загасити якоюсь, якщо вогник маленький, ганчіркою якоюсь можна погасити. Да.
Кого можна. І потім дзвонити на сто один.
Дійсно, обов'язково треба е, повідомити батьків, дорослих, якщо вони є в кімнаті з вами. А якщо дорослих вдома немає, то, звичайно, треба дзвонити на сто один. Молодці! Дуже добре відповідали діти на питання і показали глибокі знання. Молодці діти. Е, і це був останній конкурс, наші, е, наше журі підводить підсумки, а ми з вами поки що трохи пограємо в гру. Любимо ігри? Гра називається «Так чи ні». Всі уважно слухають, тому що якщо не будете слухати, не будете правильно відповідати. Так чи ні? Так. Хорошо. Е, я е, задаю питання, а ви відповідаєте так або ні. Можна грати з сірниками? Ні! Вимкни телевізор і вкладайся спати. Так! Рятувальну службу викликай за номером сто два. Не можна сушити білизну над газом. Увімкни електроприлади і йди до школи. Сірники дітям не іграшка. Ялинку прикрасимо бенгальськими вогнями. Під час пожежі заховаюсь під ліжко. На Новий рік піду сам кидати петарди і запускати ракети. Користуватись несправними електроприладами не можна. Так, не можна. Використання піротехнічних засобів може призвести до біди. Дітям можна розпалювати плиту самостійно. При пожежі телефонуй за номером сто один. Так, дійсно, молодці. Е, наближається веселе і радісне свято Новий рік. Так чи ні? А щоб це свято принесло вам тільки радість, посмішки і приємні спогади, необхідно знати правила пожежної безпеки. Деякі з них ми з вами вже повторили, що використовувати піротехнічні засоби, це петарди, ракети, можуть тільки хто? Тільки дорослі, дійсно. А дітям на це можна тільки дивитися здалеку. А є ще хлопавки та бенгальські вогні, якими іноді е, люблять погратися і діти. Так? Це одна з найулюбленіших новорічних забавок. Але треба знати правила техніки безпеки. Не можна направляти хлопавку в обличчя людині. Не можна направляти її, використовувати її поблизу Вогню чи біля нагрівальних чи е, освітлювальних приладів. Дітям користуватися хлопавкою або бенгальськими вогнями можна тільки під наглядом батьків. Діти, скажіть, будь ласка, а можна у кімнаті, щоб було е, використовувати багато бенгальських вогнів? А чому?
Тому, що може загоритися вся кімната.
Так, може загорітися кімната. А ще що від цього буде багато чого? Багато диму може бути, так. Може бути багато диму. Тому краще всього е, підпалювати бенгальські вогні е, на дворі. А якщо в кімнаті, то один-два, небагато. І при цьому провітрювати обов'язково треба кімнату. Так чи ні? Так, молодці. Добре. Діти, до нас на урок сьогодні завітав пожежник. Він весь час спостерігав, як ви відповідали на питання, і зараз хоче сказати своє слово.
Сподіваюсь, вам не треба згадувати причини, що призводять до пожежі дитячої провини. Перше, треба не ховатись, телефоном скористатись. Номер добре пам'ятаю. сто один, ми всі це знаємо. Але все ж таки, якщо вже запахло димом, ваші дії у цю мить, що робити треба?
Якщо вогнище маленьке, не лякайся, навпаки, треба діяти швиденько. Скористайся відром води.
Ще піском засипать можна, або ковдрою накрить, чого ж не кликати дорослих, щоб вогонь цей загасить.
Молодці, які знання, а лише останнє. Ситуація така, зовсім незвичайна, та вогонь не відступає, димом очі виїдає, ваші дії у цю мить. Треба ще вогонь гасити.
Ні, не треба, небезпечно і вже зовсім недоречно. Вибігати треба всім, і дорослим, і малим.
Що ж я можу тут сказати? Став усім відмінно і ще хочу побажати всім здоров'я зберігати. Набрайте сил і вміння, дисципліни і терпіння. А тоді я, друзі, вас запишу в пожежний клас.
Дякуємо вам. І так, діти, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, як вести себе при пожежі.
Так чи ні? Молодці. Слово надається журі для підведення підсумків нашого змагання.
І так, ми довго сперечалися, як оцінити наші змагання. Ну, по-перше, я хочу, щоб наші всі команди вийшли сюди один за одним, стали красиво, гарненько. Я хочу, щоб ви всі їх привітали, будь ласка. Так. У нас було чотири завдання. Це було загадкове, була ситуація. Збери прислів'я і покажи, що ти вмієш. Ми дуже сперечалися, як знайти відповідь, хто ж найкращий. Тому для себе ми визначили так, що в першому завданні загадковий перше місце займає команда третього А класу «Безпека». Привітали, будь ласка. В другому конкурсі ситуації нам дуже до вподоби, тому що за сьогоднішнє свято перше місце отримає третій Б клас. Збери прислів'я і покажи, як це, і розповісти, як ви розумієте. Нам дуже сподобалась команда третього В класу, тому вони отримують перше місце за змагання. Ну і останнє це була «Покажи, що ти вмієш». Але сьогодні я зрозуміла, що третій Г клас не тільки покаже, що він вміє, вони дуже артистичні діти. Вони вміють показати себе на сцені. Я думаю, що можна відкривати свій же ляльковий театр або може навіть театр дітей, які можуть виступати і показувати свої, е, свої казки. Тому перше місце також е, третьому Г класу. Всі згодні тим, що ми поставили перше місце всім? Дякую. Ви сьогодні дійсно показали, які ви розумнички, які ви все знаєте про безпеку. Я вважаю, що вам багато про це розповідають вчителі. За підготовку команд я хочу, щоб ви поаплодували вашим класним керівникам. Це Вікторії Сергіївні, Юлії Миколаївні, Вікторії Миколаївні та Миколаївні Борисовні. За свято, яке сьогодні вам організувала Лілія Миколаївна, окрема подяка. Окрема подяка вашим батькам, які теж допомагали вам в цих змаганнях. Дякуємо вам за увагу. До побачення.